Привітик з тропічного раю Коста-Ріка. Я багато писала про це і багато розказувала у своїх е, публікаціях у соцмережах. І хочу іще раз зауважити. Всі, хто приїжджає до Коста-Ріки та е, будують собі будинки або інші споруди, е, ми, ми, наша студія <laughs> попереджає вас, щоб не економили на конструктивній системі ваших будинків. Металева конструкція та сендвіч-панелі – це більш дешева конструкція, але через клімат, через вологу такі будинки довго не стоять, вони потребують постійного ремонту. Кожного року треба замазувати, шпаклювати всі шви, фарбувати і так далі. Це потребує до додаткових коштів. Тобто спочатку ви зекономите, але потім ви будете витрачати багато грошей кожного року, щоб ремонтувати ваші будинки, бо шви розходяться і ваш будиночок просто розсиплеться. Попереджаю, тому ми рекомендуємо будувати із залізобетону. Ця система давно перевірена і вона сама надійна. Після будівництва перші десять років ваш будинок буде стояти і не буде потребувати ніякого ремонту і навіть, навіть перекрашування стін. Ось такі справи. Якщо у вас будуть якісь питання по будівництву в Коста-Ріці, звертайтеся до нашої студії.